Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати новинку в нашому магазині. До нас заїхали запчастини на стартера. Це йде повністю виробництво Словак. Є втягуючі, якоря, статери. Зараз пройдусь так трошки помаленьку покажу вам, як це все виглядає. Як я і казав, це йде виробництво Словак. Ось їх коробочки. На різні моделі, різної потужності, різного вольтажу. Словак стартера досить непогано себе зарекомендували. Досить часто пропонуємо їх. Наприклад, у нас є набор для переробки з пускача на стартер. Це йде він потужністю 3,5 кВт і вже з поміняною шестернею. Тобто під маховик у вас залишається під пускач, але просто міняється шестерня на самому стартері. Ось так це все виглядає. Також хотів нагадати, що відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звертатися, якщо треба відвести Литва, Латвія, це Володимир. І Молдова Сергій, його номера телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з запчастинами з нашого магазину. Ставте лайки, пишіть коментарі і запитання, які вас цікавлять. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.